Безбар'єрність – пріоритетний напрямок роботи для Закарпаття. Наразі в області активно реалізовують програми з забезпечення доступу людям з обмеженими можливостями до всіх закладів та установ регіону. Про результати роботи йшла мова на брифінгу, що відбувся в обласному прес-центрі.
В Закарпатській області прийняті відповідні програми. Ми працюємо з міжнародними донорами. А завдяки тому, що у нас є комунікація з Офісом першої леді, у нас є хороші напрацювання. Ми через цей офіс отримуємо досвід наших і міжнародних партнерів, і досвід організацій, а також досвід роботи областей. А яким чином, хто, за які ресурси, в які терміни і з якими ідеями вийшов на реалізацію цієї концепції. І врешті-решт на, на самі оці успішні кейси, і ми їх також перебираємо на територію Закарпатської області. А зараз на території Закарпатської області жодне будівництво, жоден об'єкт не здається в експлуатацію, якщо не дотримані відповідні умови, державно-будівельні норми, які передбачають ці питання безбар'єрності.
Важливо створювати не лише фізичні, але й ментальні безбар'єрні умови для людей з особливими потребами. Щоб максимально інтегрувати таких громадян в суспільство, потрібен комплексний підхід. Тож до цього залучають всі сфери – від освіти до бізнесу.
У нас функціонує близько тисячі двохсот сімдесяти шести інклюзивних класів, де проходить близько двох тисяч дітей відповідно з освітніми особливими потребами навчання. Що стосується економічних підходів, то максимально спрощується система і забезпечується доступ до працевлаштування, безперешкодного ведення бізнесу, реєстрації. Функціонує у нас відповідно портал «Дія Закарпаття», тобто допомога Закарпаття, де всі і більшість послуг, які у нас надаються за програмами, можна в безперешкодному доступі і навіть не відвідуючи різні державні установи, отримати ту чи іншу допомогу, ту чи іншу консультацію. Окремі заходи проводяться в напрямку реабілітаційних послуг. У нас діють як обласні наші заклади, які відповідно проводять реабілітацію як військових ветеранів, так і осіб з інвалідністю за триста дев'ятою постановою Кабінету міністрів. І там уже забезпечено відповідно безперешкодний доступ. Але зараз йде мова і про роботу з приватними закладами, які теж мають і заклади відпочинку, і заклади конкретно санаторно-курортні, щоб вони максимально були доступні, інклюзивні для того, щоб ширше коло людей могло користуватися послугами в цьому напрямку.
Також на брифінгу зазначили, що наразі триває робота над затвердженням програм та стратегій безбар'єрності на двадцять четвертий рік в усіх територіальних громадах області.
Заплановано, відповідно, закупівля автобусів для наших шкільних закладів для перевезення учнів і в тих громадах, де є такі учні, це чотири заклади, і вони будуть забезпечені шкільними автобусами, спеціально обладнаними для цього.
Тобто двадцять четвертий рік у нас буде такий проведений прорив у всіх закладах, у всіх засобах і у всіх напрямках безбар'єрності.
Важливий аспект створення тотальної безбар'єрності – комунікація громадськості з владою. На брифінгу зазначили, що саме активісти і представники громадських організацій подають чимало слушних ідей, як допомогти інклюзивним людям інтегруватися в суспільство.